Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Той, хто дуже добре спостерігає, має інтуїцію, вже зрозуміли, що наш головний, ви знаєте, про кого я, верховний головнокомандувач, є персона нон-грата. Особа недоторкана для ворога. А в закритому доступі я колись робила розклад, що там є, і, здається, і у відкритому теж робила, що Зеленський має від Путіна, це не просто слово. Там є якісь домовленості між ними. Це було в Омані один, це, мені здається, був і Оман два. Тільки не саме в Омані він був, він був десь в Арабських Еміратах, пам'ятаєте всі недавно його подорож. Мої дорогенькі, у мене з'явилася така інформація, якщо ви шукаєте це в інтернеті, ви знайдете. Правда, не так дуже у відкритому доступі, а якщо ви слухаєте уважно все підряд, так? Навіть Пригожин натякав, що якщо десь Зеленський їде, вони не стріляють. Не наші не стріляють, не ті. Де би Зеленський не був. Дуже багато фактів є, Зеленський куди не їде. Ви бачили, що він шлем носив чи бронежилет? Не, нічого він не носить. І так, дивіться, давайте подивимося, які є домовленості між, бо мені ось це питання мене дуже цікавить. Думаю, що вас так само. Які домовленості є між пукалом і зекалом? Нема в мене до нього поваги, ні до одного, ні другого. Один одного вартують. І так, дивіться, по-перше, дві карти таємниці, так? Зараз я докладу тут, тому що мені вже карти показують. По-перше, є, дивіться, рулончик. Бачите, таємна угода є стосовно війни. Оце війна. П'ятий аркан е, мечі – це війна. А Єреміт – це, зараз я скажу, я трошки вам поясню. Ця карта, вона дев'ятий старший аркан, відлюдник. Хто хоч трохи розбирається в таро, знає, що це її можна порівняти отих тридцять-сорок років, що Мойсей чи хто там водив євреїв по пустелі. Ось який договір стосовно війни. Кудись в якусь глуш завести. Це глибока дуже карта. З усіх старших арканів таро ця карта дуже глибока. Якщо розбирати людину, вона каже у самі найтакі потаємніші, ну, ще можна сказати, місяць, але місяць це м, карта страхів, затуманення. А це не страхів, це ніби е, Мойсей водить Україну війну, кудись заводить. Зараз ми подивимося, куди він її заводить. Публічність. Зірка – це публічність, це не тільки публічність, це і, а, знаєте, є такий вислів, коли віслючок, ви, хоч, ви хочете, щоб віслючок а, рухався, йому на паличці перед носом морковку. Ось це є, ось це то. Обіцянки. Колись ми будемо, колись ми будемо. Але тут домовленість іде конкретна. Зараз ми подивимося. Це колесо фортуни. Дивіться, самі старші аркани. Це дуже, значить, угу. Ви бачите? Уводить українців від справжньої мрії. Зараз ми додивимося. Ви бачите? Зараз я скажу. Ці дві карти можуть означати це в лотерею. Обіцяти щасливий кінець, вести кудись дуже-дуже глибоко, і чим далі ми йдемо, тим далі від перемоги. Якось так я це розумію. Давайте, чи я правильно це зрозуміла? Да. Договір, да, роздвоєння, щоб українці вірили. І а, ці дві карти, це віра карти, це, знаєте, щоб люди, а, домовленість має двойне дно, дивіться. Ці карти дві говорять про те, що вони домовилися. Один дав слово, другий я буду діяти так. Ось. Е, двойне дно. Ключик є, так? Але хто цей ключик дістане, це ще друга справа. Чи це буде український народ, чи це буде Росія. Щоб українці вірили, але ось ці дві карти я бачу, що щоб пильність притуплялася на емоції. Щоб люди стали більш емоційними і притупляли свою, як то російською кажуть, бдительність. Ось вам і домовленість. Зараз ми подивимося. Я ось це тут покладу, щоб ми бачили. Відвести, відвести людей, не в той бік повести. Ось якось так мені йде. А, ніби як в глухий кут. Хоча тут карти нема про глухий кут. Тут десь завести в якісь дєбрі. Давайте ще подивимося. Конкретніше хочу знати. Знову домовленість.
Невигідні домовленості для України. Ось як я це бачу. А, ви знаєте, ще що я скажу? Ось про цю воду, про цю греблю він теж все знав. Абсолютно все знав, нічого не робив. Дивіться, знову карта показує домовленості, тобто Зеленського з Путіним. Зараз, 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 боротьби, карта боротьби. І знов вода, і знов вода. Ви знаєте, і печалька, і вода. Тут дуже на емоції, і крадіжка. Внизу ось тепер у нас іде крадіжка. Ось цей розклад нижній у нас показує, тут нам показує, що кудись дуже глибоко нас веде, дуже якось, знаєте, від нашої перемоги, щоб завжди вона була далеко, десь мрія, щоб мрія перемогти у нас постійно була. Але немає конкретики. Немає, розумієте? От про це вони і домовилися. Тобто таке враження складається з цього розкладу, що ці двоє, я скажу, не повстидаюся сказати, два Гітлера, інакше я не можу сказати, два Володимира, два Гітлера, заводять Україну. Один наказав, другий, ось дивіться, тут десятка монет. Тут карта теж грошей. Домовленість. Тут теж домовленість таємна. Щоб ви розуміли, він робить все, щоб ошукати українців, їх не дати перемогти. Ось що я, я не, не побоюся цього сказати. Не дати Україні перемогти, класти палки в колеса, щоб ця боротьба розтворялася якось. Дивіться, коли йде вогонь, це боротьба, і йде вода. Після цього йде печалька, скипіла. Розумієте? Тушить вогонь, тушить е, нашу, як би це сказати, оцей запал український перемогти, е, іде вода після цього. Після енергії йде вода. Це недобре. Це недобре. І йде печалька. І це все краде в нас е, Верховний головнокомандувач. За це він отримав величезні гроші, ось ці дві карти говорять, за те, щоб завести Україну на сорок років у страшенні війни.
Не тільки у страшенні війни, а і у розчарування, зневірення, смуток. Ось якось так. Я тут єдине, що я не бачу тут карти, яка показує про голод, про холод, цього я не бачу. Але я бачу зневірення українців у перемогу. Це психологічна давка на людей. А, <laughs> ви знаєте, ми постійно говоримо, що в нього немає професіоналів. Україну завести в глухий кут, Україну знищити, от тут вони професіонали. А хтось каже, що вони бездушні, не мають душі. Мають вони душу, просто вона в них, скажу від себе, це вже від мене. Як це називається? До влади прийшли люди жорсткі. Жорсткі. І не кажіть мені, що Зеленський плаче, Зеленський переживає, йому наплювати на український народ. Він е, продав, не побоюся сказати, продав свою душу дияволу, тобто Путіну. Ось так. І вся така свора там коло нього. Я попробую це відео викласти на загальний розгляд, а потім подивимося. Щиро вам дякую за увагу. І е, я хотіла тільки знати цей договір, тому що ми вже це розглядали. Щиро дякую за увагу, мої дорогі. Якщо вас буде далі щось цікавити, пишіть, будемо розглядати. Щиро дякую за увагу. Разом до перемоги, мої дорогенькі, ми все рівно переможемо. Чи тормозять вони нас, чи знищують вони нас, що би вони не робили, вони Україну не знищуть. На все добре, мої любі.